Доброго вечора, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами челендж Україна 2022.
Горить під ворогом земля. Виходить, мало Шуфрича ми морду били, зловили пізно ми того Медведчука, ефіри Рабіновича довгенько ми терпіли закрити ті програми. Не піднімалася рука.
У передачах Шустера вони рейтингували. У Верховній Раді мали протеже, і вже тоді нутром ми відчували добром, ой, не закінчиться возня з ОПЗЖ.
Хоча в цій партії було багато патріотів, але немало й там агентів із Кремля. Тепер вже чітко усвідомили в народі, що під ногами зрадників здригається земля.
Діяльність їх сприяла окупантам. Так само, як і Лемент Шарія, але не може бути в нас колаборантів. І не буде в Україні москаля.
По вишках Бойка ми вдаримо в відкритім морі. Ми викреслимо Мураєва із списка наших, бо із заків у нас біда і горе — це підтанцовка ненависної раші.
Вони і слова доброго тепер уже не варті. Засвоїли ми міцно істину просту: не може бути в суспільстві нам ворожих партій, які принесли в дім триклятую війну.
Ми їм на спину нанесем ілюмінесцентні мітки, поставимо хрест коригувальному вогню. В країні мирній всі дорослі і всі дітки не будуть навіть згадувати про руську весну.